There's a force so powerful it brings life to what was once dead.
Існує така потужна сила, що вона приносить життя тому, що було мертвим.
But God, who is rich in mercy, made us alive together with Christ.
Бог багатий милістю оживив нас Христом.
Mercy, the divine rescue of the human race, the motivating force behind the redemption plan of mankind.
Милість – це божественне звільнення людства, сила, яка стоїть за планом викуплення людства. Що таке Божа милість?
What is God's mercy? It's His loving kindness, faithfulness, and compassion.
Це його любов, вірність і співчуття.
It's by His mercy you're forgiven, healed, and made prosperous.
Саме з його милості ви прощені, зцілені і зроблені успішними.
Once you know of God's mercy towards you, you can live in the reality that all you need is provided for you in His covenant.
Коли ви дізнаєтесь про Божу милість до вас, ви можете жити в реальності того, що в його завіті вам було дано все, що потрібно.
Jesus was moved by compassion to perform miracles, and people's faith received them.
Ісус був спонуканий співчуттям, щоб здійснювати чудеса, і віра людей приймала їх. Сьогодні у вашому житті вона діє так само.
It works the same way in your life today. Learn to call on God's mercy for yourself and others and see God's power move through you like it did Jesus.
Навчіться звертатися до милості Божої для самих себе та інших, і ви побачите, як сила Божа діятиме через вас, як вона діяла через Ісуса.
God's covenant mercy is yours forever and makes your life whole, restored, and strong.
Божа милість завіту навіки, і вона робить ваше життя цілісним, відновленим і сильним.
Милість – це те, що Бог, спонуканий співчуттям, був готовий здійснити, щоб врятувати людство від загибелі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Це час Різдва. Хвала Богу!
Praise God. And let me tell you something.
І дозвольте мені вам дещо сказати.
If, I mean, you got the whole family in there.
Мабуть, ви зібралися зараз всією родиною.
I understand that.
Я розумію це.
Get that D V R, record it, and then uh, go back to K C M dot org and, and watch it.
І якщо зараз у вас немає нагоди подивитися цю передачу, то ви в будь-який час можете переглянути її на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а чи на YouTube-каналі.
And watch it again and again again, because there's gonna be some things said tonight, today.
Тому дивіться її, бо сьогодні будуть сказані певні речі.
That's what's so wonderful about being on dish and being on the rack.
Тому так чудово, що в нас є архів передач.
And I mean, you set all this up and, and, and watch it with joy.
І ви завжди можете дивитися їх в будь-який зручний для вас час, коли ви матимете нагоду.
Так.
And then you have time you order the study notes, and you get all these scriptures and all of the outlines and, and everything together, and you can teach on it and just love it and enjoy it.
Також завантажте для себе тези цих передач, де вказані всі ці місця писання, всі головні пункти, все зібране разом, і ви можете навчати з них і просто користуватися ними.
Praise God.
Амінь.
Хвала Богу!
Let's go back to the book of
Хвала Богу.
Повернімось до Євангелія від Матвія і відкриємо другий розділ, де ми зупинились вчора.
Matthew, right where we were, the second chapter of Matthew, when we closed yesterday. Hang on, let me do a little rearranging here.
Хвилиночку, дозвольте мені дещо змінити.
Now,
Отже,
we found out again,
ми виявили,
um, all of this is in response and brought to pass because the prophets had spoken it.
що все це сталося, тому що пророки протягом багатьох років говорили це. І не лише це.
Mm-hmm.
Наприклад, в Першому Завіті ім'я Юди в англійському перекладі Біблії
All, all through the years. Not just this. They, their There are places
пишеться двома способами.
in this first covenant that actually called Judas by his name.
І професор Грег Стівенс, який викладає в біблійному коледжі Кеннета Коупленда предмет огляд Старого Завіту чи Першого Завіту,
His name, and it says Judas, but his name is Judah. Now, now Professor Greg Stevens is who teaches Old Testament or, or First Covenant Survey in K C B C.
багато років досліджував цю тему. І ми з ним записали серію передач, присвячену цій темі,
And he has spent
де ми теж показували надприродність
years studying this.
всіх цих термінів і часів.
And, and we had, we had five broadcasts on and, and showing the, the, the uncanny timing,
Адже все відбувалося саме тоді, коли мало статися. І потім, коли Ісус залишив Назарет
Так.
just perfect all, all the way through.
і пішов до Капернауму, Він зробив це не тому, що його вигнали з Назарету, адже про це пророкувалось, що він залишить Назарет і переїде до Капернауму.
And then when Jesus left Nazareth and went to Capernaum, it wasn't just because he ran him out of town in Nazareth. It had been prophesied that he would leave and go to Capernaum. Every move was exactly what had already been said.
Насправді, кожен крок точно відповідав тому, що вже було сказано.
And then in his hometown in Nazareth,
І там, в своєму рідному місті в Назареті, йому щойно виповнилося тридцять років, він був охрещений в дусі і провів багато часу в пустелі, будучи спокушуваний дьяволом.
uh, he had just turned thirty, and he'd been baptized in the Spirit and spent, spent a lot of time being tested of the devil. And, and of course, the devil decided he better leave for a set time and never did find him.
Врешті дьявол вирішив, що йому краще відійти від Ісуса до часу, який для нього так і не настав.
So <laughs> anyway, and, um,
Отже, Ісус почав проповідувати це.
he began to talk about,
Він прочитав місце Писання шістдесят першого розділу книги Ісаї,
and, and he read the scripture from the sixty-first chapter of the book of Isaiah.
де сказано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним», і так далі.
The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me and to preach the gospel to the poor and so forth, to preach and teach and heal.
Проповідувати, навчати і зціляти.
But anyway, and, and he said, this day, this scripture is fulfilled in your ears.
І на завершення він сказав: «Сьогодні виконалося це Писання почуте вами.
Not yesterday, today.
Не вчора, а сьогодні. Сьогодні».
Today. Now, they were, they were marveled at the, the gracious words that came out of his mouth until he said today.
І вони дивувались словам благодаті, які виходили з його уст, аж до слова «сьогодні».
And it makes them so mad.
І це так розлютило їх.
Who does he think he is?
За кого він себе вважає?
And there he could do my, no, no mighty work.
Ісус не міг здійснити там жодного чуда, не тому, що він не хотів.
Not because he wouldn't.
Люди й сьогодні такі самі.
Так.
He said he couldn't because of their unbelief.
Там сказано, що він не міг через їхнє невір'я.
But it, it's the first covenant coming to pass.
І це перший завіт, який виконується. Все це, перша частина цього призначена розповісти нам,
All of this, the first part of it is to tell us how it all started.
як все почалося. Це книга буття.
Book of Genesis. Moses spent great time in the presence of God.
Мойсей провів чудовий час в присутності Божій.
Great time. He spent time in heaven seeing all of these things, these panoramas.
Чудовий час. Він провів час на горі з Господом. Він бачив ці речі, ці панорами.
And he said, I want to see your glory.
І він сказав: «Я хочу побачити твою славу».
And God
І Бог поставив його в ущелині скелі і дозволив Мойсею побачити себе лише зі спини.
held him in a cleft of a rock, wouldn't let him look on him hind parts. But then he revealed his glory to him.
Але потім Бог явив йому свою славу.
We read that like it happened in fifteen minutes.
І ми читаємо це так, ніби це сталося за п'ятнадцять хвилин.
Come on.
Ну ж бо, це могло тривати два чи три дні.
That could have taken two days, three days. And
Так.
Все це просто панорамний огляд.
all of it was just panoramic. And he saw the beginning.
Але він побачив початок.
Well, that's the reason that it's all so perfect.
Саме тому це точно і досконало.
Now, let's go back here to where we were.
Отже, повернімось туди, де ми зупинились.
We're talking about, when we left you off yesterday, the wise men.
Вчора ми говорили про мудреців.
So they came, it didn't say three, it said uh, wise men.
І там не сказано, що їх було троє. Там говориться мудреці. Коли ж Ісус народився в Вифлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули з Єрусалиму зі сходу і запитали, де народжений цар юдейський?
And when Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, saying, Where is he born King of the Jews? For we have seen his star in the east and are come to worship him.
Бо ми бачили на сході зорю його і прийшли поклонитися йому.
When Herod the king had heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him.
Почувши це, Ірод цар стривожився, і весь Єрусалим з ним.
So the report is three people that came, as, as we said yesterday.
І як ми вже вчора говорили, туди прийшло значно більше людей, ніж троє.
He had, had a, an entourage.
З ними були їхні слуги.
They're kings, and they traveled through a lot of dangerous territory, guards, and, and, and they, they, it's, it is said anywhere from two hundred fifty to possibly five hundred people in that,
Адже це були царі, і вони мандрували різними небезпечними територіями. Тому з ними була охорона. І існують припущення, що там було від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот
Супровід.
yeah, in that caravan.
людей.
It was a caravan of people, very rich men.
Так, в тому каравані. Це був караван людей, і вони були дуже заможні.
They'd come from a long ways.
Вони здолали довгий шлях.
And when he gathered all the chief priests and scribes and so forth, and they said unto him, In Bethlehem of Judea, for it's written by the prophet.
І зібравши всіх первосвящеників та книжників і так далі, вони ж сказали йому, у Вифлеємі юдейському, бо так написано через пророка.
He said, where is he? He said, Bethlehem.
Ірод запитав, де він?
And uh, then, verse seven, then Herod, when he had privately called the wise men, inquired of them diligently what time the star appeared.
І йому сказали, в Вифлеємі. І сьомий вірш. Тоді Ірод таємно покликав тих мудреців і випитав в них час, коли з'явилась зоря.
This didn't happen in a few minutes, a few hours.
І це сталося не за кілька хвилин чи кілька годин.
He kept talking and talking and talking, working out a time schedule, working with this thing.
Ірод розмовляв, розмовляв і розмовляв, випитуючи час і терміни, випитуючи все це.
He wanted to know.
Він хотів знати.
He needed to know.
Він збрехав, коли сказав, що хоче поклонитися йому.
He lied and said he's gonna worship him. He wanted to kill him.
Він хотів вбити Ісуса.
He's a king.
Він цар,
Так.
So,
отже. І він відіслав їх до Вифлеєму.
and he sent them to Bethlehem. Well, let me read this.
Дозвольте мені прочитати ось це.
Ісус був для нього загрозою.
Він був серйозною загрозою.
Bad threat. Verse five, they said unto him, in Bethlehem of Judea, for thus it's written by the prophets, Thou Bethlehem in the land of Judah, are not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a governor and shall rule your people.
П'ятий вірш. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейським. Бо у пророка написано: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій, Ізраїля».
That's in uh, in, in Isaiah. Then Herod, when he had privately called the wise men, inquired of them diligently what time that star appeared.
Це написано в книзі Ісаї. Тоді Ірод таємно покликав мудреців і випитував у них час, коли з'явилася зоря.
And he said to them, Beth, he sent them to Bethlehem and said,
І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитину.
go and search diligently for the young child, and when you found him, bring me word again that I may come and worship him also.
І коли знайдете, то сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитися йому». Отже, це було сказано через пророків.
So it was the
Пророка Ісаю.
The prophet Isaiah, the prophet Micah, the prophets,
Пророка Михея, через пророків. Бог сказав їм, де це станеться.
God told them where it was gonna be. They inquired, and they found out it was in Bethlehem.
Вони досліджували і дізнались, що йдеться про Вифлеєм.
So all this is supernatural.
Тому все це надприродно.
Supernatural that they should know it from God.
Надприродно. І вони знали.
Так.
But there's something happening here.
Але щось стається тут.
It's vital to the life of Jesus.
І це дуже важливо для життя Ісуса.
So,
Отже, далі дев'ятий вірш.
and, uh, then verse nine, when they had heard the king, they departed, and lo, the star that they seen in the east went before them till it came and stood over where the young child was.
Вони ж вислухали царя і відійшли. І ось зоря, яку вони бачили на сході, йшла перед ними, аж прийшла і зупинилася над тим місцем, де була дитина.
It was not at the manger.
Це вже не були ясла. Коли вони побачили зорю, то надзвичайно зраділи.
When they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy, and would come into the house where they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him.
І, увійшовши в дім, знайшли там дитину з Марією, його матір'ю. І вони впали на обличчя свої і поклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан і смирну.
And when they had opened their treasures, they presented or offered unto him gifts, gold, frankincense, and myrrh. That's where the three kings tradition came from, because there were gifts.
Ось звідки прийшла ця традиція, що там були три царі, бо там були три дари.
Три дари.
Це пояснення, і я можу охоче з цим погодитись.
Well, now that, that makes, that makes sense. And, and man, I can go along with that in a hurry.
Щось мало статися тут.
Mm-hmm. Now, something had to happen here.
Отже, погляньте на це.
Now, now look at this. Being warned of God in a dream that they should not return to Herod, they departed into their own country another way.
І, отримавши у вісні відкриття не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до своєї землі.
And when they were departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, Arise, take the young child and his mother, and flee into Egypt, and be there until I bring you word.
Коли ж вони відійшли, ось ангел Господній з'явився у вісні Йосипу і каже: «Вставай, візьми дитину та матір його і втікай до Єгипту. І будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод шукає дитину, щоб вбити її.
For Herod will seek the young child to destroy him.
Йди туди і будь там.
You go. You go stay.
І не повертайся, доки я не скажу тобі».
You don't come back till I tell you. It doesn't say how long they were there.
Не сказано, як довго вони там пробули.
Now, this is what is so important about the kings in the Orient.
А щодо тих царів зі Сходу, то ось що важливо. Вони принесли кошти. Вони принесли їм гроші.
They brought money, gold,
Золото, ладан
Так.
frankincense,
Ладан.
і смирну.
and myrrh. The frankincense and the myrrh in, the, in that time was worth as much or more than the gold, because they were very, very rare.
Ладан і смирна в той час цінувалися не менше, а навіть більше, ніж золото, бо вони були великим, великим дефіцитом.
Mm.
Ладан використовувався як ліки.
Frankincense became medicine. It's used as medicine.
Його і в наш час використовують як ліки.
So the, a lot of money, a lot of money.
Тому він коштував багато грошей, багато грошей. І вони принесли свої скарби.
They brought their treasures. It doesn't say how much gold.
Не говориться, скільки там було золота.
It was more than enough to stay in Egypt however long they had to stay, and it doesn't say how long they were there.
Але цього було більш ніж достатньо, щоб жити в Єгипті стільки, скільки їм потрібно було. І не говориться, скільки вони там пробули.
<coughs> But they had money enough to stay and take care of everything while they were there.
Але вони мали достатньо грошей, щоб жити там і мати все необхідне. Бог знав, що це станеться.
God knew it was coming. God moved on those men and sent them from no how
Бог спонукав цих людей і надіслав їх з якихось далеких країн, І невідомо, скільки часу знадобилося, щоб дістатися туди, йдучи за тією зорею.
It took them to get there and follow that star, and they knew he was a king.
І вони знали, що та дитина була царем.
Every single second of it was supernatural, planned out by God.
Кожна мить цієї події була надприродно спланована Богом. Алілуя!
Hallelujah.
Так.
<laughs> He has your, he has your life in mind.
І Бог дбає про ваше життя. Він знає все, що ви потребуєте.
He has, he knows everything you need, and if you'll let him, he'll send the kings, he'll send whomever it takes to get it to you.
І якщо ви йому дозволите, Він надішле цих царів. Він надішле всіх, кого потрібно, щоб принести вам це.
It, not if you're gonna sit around and worry about it.
Але за умови, що ви не будете сидіти і турбуватися про це.
No, I don't know what I'm gonna do.
О, я не знаю, що мені робити.
I know what you're gonna do. You're gonna wallow in this thing, and as long as you're doing that, you cannot
Я знаю, що ви робитимете. Ви будете борсатися в цьому, і доки ви робитимете це, ви не зможете. Все.
anything. This is Bible.
Послухайте, це Біблія, це Писання.
This is Scripture. And right there in the book of Romans.
І в посланні до римлян говориться: все, що не від віри,
Anything that does not proceed from faith is
все, що не від віри, це гріх.
Це гріх.
sin.
Там так сказано. Розберіться з цим.
Ті царі.
Those kings,
Ми говоримо про віру.
you talk faith. They had, they had to believe that this, that this was God, because they took their lives and their treasures in their own hands and followed the star until it stopped.
Вони повинні були вірити, що це від Бога. Бо вони взяли своє життя, свої скарбниці і пішли за зорею, доки вона не зупинилася.
Mm-hmm.
Вони зробили це.
Did it.
І потім вони знали,
And then they knew Herod was lying.
що Ірод збрехав.
Herod went down there and killed all the babies.
Ірод пішов туди і вбив там всіх немовлят.
The very first martyr were those little babies right
Першими мучениками були ті немовлята.
Боже мій.
then. That hurt me so bad.
Це викликає у мене такий біль.
I, I mean, I would read that and just cry.
Я читаю це і просто плачу.
And those mothers didn't know what was going on either.
Ті матері також не знали, що відбувалося.
They were martyred.
Це жахливо.
Замість Ісуса вбили їхніх дітей.
They were killed instead of Jesus. And so
Отже, ось Бог Отець, який про все подбав.
here's Jesus taking, I mean, here's, here's God the Father taking care of everything.
І давайте дуже швидко відкриємо книгу Об'явлення.
Now let's fast forward to the book of Revelation.
Ісус сказав:
And Jesus
«Ось стою біля дверей і стукаю». Все це сталося
behold, I stand at the door and knock.
завдяки клятві Бога, принесеній на крові.
All of this, these are, the, all of this took place
Це зробило це настільки точним і настільки реальним.
because of God's blood-sworn oaths.
Ісус сказав: «Якщо ви відчините мені,
That's what made it so exact and so real. Hmm. He said, if you'll open the door,
якщо ви відчините двері, то я увійду і буду вечеряти з вами.
I'll come in and I will sup with you.
Я вечерятиму з вами». І розумієте, це східна книга.
I will eat with you. Now, this is an Eastern book,
І коли ми намагаємось дивитися на неї очима західного менталітету, ми пропускаємо більшу частину.
and we try to look at it with a Western mind and just lose some. So what was he saying?
Тому про що він говорив? Він говорив: Келі,
He's saying, Kelly,
Якщо ти відчиниш мені,
If you let me come in, if you will let me be,
якщо ти дозволиш мені бути твоїм Господом, то я складу з тобою завіт забезпечення.
then I enter the, I enter the provision covenant,
Я подбаю про все.
and I'll take care of everything.
Тобі більше не потрібно турбуватися про ті рахунки, бо я їстиму з тобою.
You no longer have to worry about the bills because I'm gonna with you. I'm gonna pay for all the food.
І я платитиму за всю їжу.
I'm gonna take care of the household because you allowed me in.
Я подбаю про твій дім, бо ти впустила мене.
Інакше кажучи, Ісус є Господь.
Так.
But that's not something we get.
Це не щось, що ми можемо зробити один раз і все.
Like, I opened the door way back.
Так, я вже давно відчинила ці двері, але це те, що ми робимо щодня.
That's something you do every day. That's the daily manna.
Щодня.
That's the daily.
Це мана на кожен день, це ваш
Так.
It's daily to open it up wider and wider and deeper and deeper, 'cause
хліб на кожен день. Щодня ви відкриваєте їх ширше і ширше, глибше і глибше,
Так.
he will come in every day.
бо він буде приходити щодня.
І я не боюсь, що він захоче отримати від мене щось,
That he's gonna want something out of me that I don't wanna give, or he's gonna want too much from me.
чого я не можу дати. Або що він захоче від мене занадто багато.
Mm-hmm.
Oh,
Or he's gonna see some bad thing in
Або що він побачить в мені щось
Так.
me that I don't.
погане, чого я не хочу показувати.
Ні-ні-ні-ні.
He's
if it's something bad in me, I hope he sees it.
Якщо в мені є щось погане, то я
exactly. Let him
Правильно,
сподіваюся, він це бачить.
have it.
Yeah.
віддайте це йому.
<laughs> Oh, glory to God, 'cause he knows it anyway.
Слава Богу. Бо він все одно це знає.
The only reason he wants to, he wants to let me know that he knows it
Але він хоче, щоб я знав, що він це знає.
Yeah.
І не боявся його.
and not be afraid of him.
He wants to, he wants to walk with me to get rid of it.
Він хоче ходити зі мною, щоб я звільнилась від цього.
Так.
Тато і мама, незважаючи на мій вік, незважаючи на те, що я вже багато років слухаю вас і люблю Ісуса, і виховувалась таким чином, Господь за останні кілька років радикально змінив моє життя, приводячи мене на все більшу і більшу глибину з ним.
Dad and, the, and Mom in the last, as old as I am and as long as I've been listening to y'all and loving Jesus and growing up this way, he has radically changed my life in the last five years, just going deeper and deeper into that place with him.
І я знала, що моє серце не було
But I did, I didn't know I
Так, хвала Богу.
відкритим.
wasn't open-hearted, but he said, I mean, when he's saying that in Revelation, it says he's knocking, but he's talking to the church.
Коли Ісус говорив це у книзі Об'явлення, там написано, що Він стукає. І Він звертається до церкви.
What is there hard to knock on?
Що там таке тверде, у що можна стукати?
Why is there a door there?
Чому там є двері?
Why is there something hard that would even make noise?
Чому там є щось тверде, через що цей стукіт буде гучним?
Can't make noise on something soft. But there was a place in me that was hard, and I didn't know it.
Ви не можете гучно стукати у щось м'яке.
But when I began to worship him and I began to present myself to him and I began to be okay hearing him tell me there was something about me he didn't like.
Але в мені було щось, що було твердим, і я цього не знала. Але коли я почала поклонятись йому і відкривати себе перед ним, і я була готова почути від нього, що в мені було щось, що йому не подобалось.
Ти стаєш дорослою. Ми всі дорослішаємо.
Нарешті ви раді, чи не так? Ви досягли цього.
Не лише ти, а й ми теж.
Але це змінило моє життя.
Work hard at that.
І мені не довелося над цим важко працювати.
Розгляньмо цю картину.
That picture of the Last Supper is just off the wall Gentile.
Ця картина таємної вечері є абсолютно язичницькою.
Гаразд, вибачаюсь.
It was,
Мама розповіла цю історію.
Mother used to tell that story.
Ви казали, якщо хочеш потрапити в кадр, сідай за столом з цього боку.
You said, now if you want to be in the picture, sit on this side of the
Сідай з цього боку столу, так.
get on this side. Oh, brother.
О, друзі.
Перепрошую.
There wasn't, there wasn't even a table there.
Там не було жодного столу.
Well, if it was, it was very, they, they were seated in, in Jewish tradition.
Всі вони сиділи там згідно юдейської традиції. Вони не сиділи там за столом,
Yeah.
Так.
як це робимо ми сьогодні.
You, you didn't sit at a table. You, you like you do today.
Вони сиділи на підлозі і вечеряли на підлозі.
They sat on the floor and lounged on the in the middle of the night.
І все це було посеред ночі.
Вони вечеряли.
And they had supper, but it was the Seder meal.
І це була вечеря Седер.
It was the Passover.
Це була пасхальна вечеря, і вони їли.
And they ate. And then he began to talk with them.
І потім Ісус почав розмовляти з ними.
What's he doing?
Що Він робив?
They were having supper.
Вони вечеряли, вони разом поїли і потім слухали Його.
They, they, they had eaten together, and now they're listening to him over supper.
А згодом почало відбуватися щось дивовижне.
Mm-hmm. And then the miraculous began to take place.
Ісус взяв чашу Месії, і за традицією вона завжди була перевернута.
He took the cup of the Messiah, it's always traditionally upside down,
А Він перевернув її і поставив.
and turned it
Ви здогадуєтеся, що в тій верхній кімнаті всі замовкли, й була тиша.
Don't you know that quiet?
А Ісус склав вічний завіт з ними і з нами.
And he's making everlasting covenant with them and with us. And he's
Слава Богу.
and the three pieces of unleavened bread called matzah today.
І там були три шматочки прісного хліба, які сьогодні називають маца.
Take the first one out, put it back, second one out, put it back, third one out, put it back, take the middle one, right, break it.
Він дістав перший і поклав його назад. Дістав другий і поклав його назад. Дістав третій і поклав його назад.
Why did we break that?
Взяв той, що лежав посередині, і символізував Ісаака, і розламав його.
This is my body.
Ісус розламав його і сказав: «Це тіло моє, яке за вас ламається, їжте його.
This is my blood of the new covenant.
Це моя кров Нового Завіту.
All of you drink all of it.
Пийте її всі».
Ви всі пийте її.
So what he's saying here in the book of Revelation is referring to the same.
Тому те, що він каже тут в книзі Об'явлення, посилається на те саме. «Впустіть мене.
Let me come in,
І ми разом будемо вечеряти. Ми разом будемо вечеряти.
and we will sup together.
В нас буде спілкування завіту один з одним.
We will have supper together.
Інакше кажучи, я служитиму вам,
We will covenant commune another. In other words, I'll serve you communion.
і ми приймемо причастя.
Or I will lay down in your green.
Або я відпочиватиму на твоїх зелених пасовиськах.
He will make me lay down at that table.
Він посадить мене за тим столом.
Так.
That's a table.
Цей стіл
Yeah.
It's the same
Так.
– це той самий завіт.
Так.
covenant. It's
Now, when he does
Це
the same
that,
те саме місце.
place.
Коли він це робить, це стосується всієї сім'ї.
he does that, that includes the whole household.
Це стосується сповнення всіх ваших потреб
Так.
That includes all your needs met according to his riches and glory.
за його багатством у славі.
And
Тому стукайте, просіть,
knock, ask, listen.
слухайте.
Так.
Whoever knocks,
Бо кожному, хто стукає, відчинять.
it'll be answered.
Кожному, хто просить, подадуть.
Whoever asks, it'll be answered.
I mean, come on.
Ну ж бо.
And then in the, when he was talking to them, he said, I'm telling you these things so that.
І коли Ісус розмовляв з ними, Він сказав: «Я кажу вам все це, щоб ви...»
And when you're in that position before him at the table, he may say, I've heard you talk about how he's corrected you, he's corrected me.
І коли ви знаходитесь перед ним в такому становищі за столом, Він може сказати: «Я чула, як ти розповідав, як він виправляв тебе.
You've got this, or you're, you're letting this get with you.
Він також виправляв мене. Він казав: у тебе є це.
And he's saying these things so that we'll have victory,
Або ти не розбираєшся ось цим.
Так.
І Господь каже нам
so that we won't feel
Так.
це, щоб ми могли отримати перемогу,
abandoned, so that Satan
Так.
щоб ми не відчували себе залишеними, щоб сатана не
cannot have victory over us. And then
Так.
міг одержати над нами перемогу.
Revelations, he who has an open heart is the one that has the victory.
І там у книзі об'явлення той, у кого відкрите серце, це той, хто перемагає.
Хвала Богу. Так. Правильно.
The time
Це той час,
that you spend in his presence.
який ви проводите в його присутності.
It's the divine supper all the time.
Це постійна Божа вечеря.
It's
Це як...
a sense of,
Це
like what Bill Johnson did at Southwest Believers Convention when he took his pocket square and, and talking about the when John saw the Holy Spirit Jesus,
як зробив Білл Джонсон на одній з наших конференцій. Він дістав свою кишенькову хустинку, розповідаючи про те, як Іван побачив Духа Святого, що зійшов на Ісуса як голуб.
laid that, that one picture of that little handkerchief on Bill Johnson's shoulder just went widescreen to me.
І він поклав цю хустинку собі на плече. І коли я побачив цю маленьку хустинку на плечі Білла Джонсона, для мене це наче вивели на великий широкий екран.
I mean, I've always been aware of that, but not like that.
Тобто я завжди це знав, але не в такий спосіб.
That, that he said, that dove is a nervous little bird.
І він сказав, голуб – це невелика полохлива пташка.
And you need to know that he's right there all the time.
І ви повинні знати, що він постійно там.
Завжди усвідомлювати це.
Він ніколи не покидає моє плече.
He just, he never leaves my shoulder.
Він там. І я не хочу щось зробити.
And I don't want to ever do anything to, no, no, don't grieve him.
Ні-ні. Що буде засмучувати його. Ні-ні.
I never, we never, Gloria never, Kelly never, we never, never try to alter the word to fit our lifestyle.
Я ніколи, ми ніколи, Глорія, Келлі, ми ніколи не намагалися змінити Слово Боже, щоб підлаштувати його під наш спосіб життя.
Так.
No.
Ні.
Thank God we get before him and he says, Kenneth, what are you gonna do about this?
Дяка Богу. Ми приходили до нього, і він казав, Кеннете, що ти робитимеш з цього приводу?
<laughs> Nothing.
Нічого.
<laughs> I didn't plan on doing anything.
Я нічого не планував.
Кажи мені, Господи.
Lord. <laughs> Yeah.
Так, Господи, я в твоєму розпорядженні.
I'm yours to command, sir. You're the boss here. I just work here.
Ти тут начальник, я просто працюю тут.
And I'm, I'm, I'm willing to be willing.
Я маю лише свою волю.
I'm, I only have one will.
І я дуже вольова людина.
I'm very strong will.
Моя воля незламна.
My will is not broken.
І я підкорив свою волю його волі.
I have yielded my will to his will so that mine has lined up with his the very best to get it there, because
Тому моя воля в згоді з його волею настільки, наскільки це можливо. І я поділюсь з
Амінь.
I'm gonna give you a revelation.
вами відкриттям.
Jesus is not a baby anymore.
Ісус вже більше не дитина. Він вже не
You know what he
Знаєш, що він
дитина.
said to me?
мені сказав?
He said, Kelly, your sacrifice of doing everything right is the wrong one to bring to the table.
Він сказав: Келлі, твоя жертва того, щоб зробити все правильно, це не те, що потрібно приносити на цей стіл.
He said, that's my sacrifice.
Та моя жертва.
I did it all right.
Я зробив все правильно. Тобі просто потрібно підходити до цього
You just have to come to the table.
Приймати це.
Take it and eat it.
столу, брати це і їсти. Їжте всього мене.
Eat all of me. Eat all of his rightness.
Мені слід їсти всю його правоту і правильність, і не дивитись на свою неправильність, чи на те, де я помиляюсь, чи де я не
And not look at my wrongness or where I'm missing it or I'm not enough or I
Його
доробляю,
Так.
правильність.
wrong or I'm not good enough, whatever the enemy is trying to say, or you're abandoned.
чи де я щось зробила не так, чи недостатньо гарна, щоб диявол не намагався говорити вам чи переконувати вас, що ви залишені.
That's the wrong, the thought that I have to be all these things. They have to lay down.
У нас залишилося тридцять секунд.
We've got thirty
Знаєш, що ти щойно зробила?
Що?
Ти відкрила свій різдвяний подарунок.
Так.
Так. Саме тому він це зробив.
Так.
Він подарунок всіх подарунків.
Так.
А наш час вичерпано, ми ще повернемось.
З Різдвом.
Ми говорили про це протягом всього тижня. Зрештою, це Різдво. Тому ми маємо для вас особливий подарунок. Книгу «Воля Божа на ваше зцілення». Тому замовте її для себе, і ми надішлемо її абсолютно безкоштовно. І ось що мені подобається в нашому календарі перемоги. І, мабуть, я говорю це вже мало не щодня. Це план читання Біблії на рік.
I've said this, well, I guess almost every day, is the Bible reading plan.
Ми говорили про це вчора, і є люди, які пишуть нам і діляться своїми свідченнями.
Mm, we talked
Тому
Так.
about that yesterday, the people that, that uh, wrote in have written for the, it, it, there it is again.
заохочуємо вас прочитати Біблію за один рік. Ви можете знайти цей план на нашому сайті кей сі ем крапка орг. І вам не обов'язково обмежуватися лише тими місцями Писання.
And read through the Bible in a year. Now, you don't have to stop there, but it, it's a reminder every day, every day.
Але це як нагадування для вас щодня. Щодня.
You know what else I like about it?
І знаєте, що мені подобається в нашому календарі? Що це щоденне нагадування про доброту Божу у вашому житті.
Well, each of the day reminds you goodness in your life. Then, then you have a great victory in your life.
І ви відзначаєте в ньому свої великі перемоги віри.
We heard a great victory today.
Сьогодні ми теж почули про велику перемогу.
One of, one of the members of our staff, we had laid hands on his wife stage four cancer just a short time ago, and her, her report came in absolutely,
Один наш співробітник. Нещодавно ми молилися і покладали руки на його дружину, в якої була четверта стадія раку. І вони отримали висновок від лікарів, що вона повністю
Амінь.
totally, completely clear.
зцілена і нема ніякого раку.
Write that down on your calendar.
Зазначте це в своєму календарі.
On the day that it happened.
Це сталося, слава Богу.
Praise God.
Амінь.
Амінь.
Amen. Father, we
Чудово.
Отче, ми дякуємо Тобі.
thank you.
Дякуємо, Господи.
We pray
Ми дуже вдячні.
Ми молимося за всіх наших партнерів. І напередодні цього нового року ми приймаємо всі ті чудові речі, які Ти запланував.
going into this new year and all of the wonderful things that you have planned. And we thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за них.
Дякуємо Тобі.
When Jesus
Коли прийшов
Хвала Богу.
came,
Ісус,
so did the anointing.
прийшло помазання.
Алілуя.
That's celebration.
Це те, що ми святкуємо. Ми святкуємо Христа, Месію, що дослівно означає помазання, помазати.
Хвала Богу.
Все дуже просто. І ми святкуємо це помазання, яке прийшло.
І Він і досі тут. Слава Богу!
Дякуємо тобі.
Ми маємо доступ до цієї сили, щоб жити переможно щодня. І якщо у вас є молитовне прохання, то напишіть нам. В нас є молитовні служителі, які навчені в Слові Божому, і вони молитимуться разом з вами молитвою віри.
І він ніколи не залишить і не покинеть нас. Алілуя!
Ісус є Господь.
Є Господь!
Господь. Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.